Всім привіт! Ви на каналі StarSisters.
Сьогодні у нас буде такий прикольний челендж, присвячений до Пасхи. Скоро буде Пасха, Великдень. У нас сьогодні тематика буде така пасхальна. В чому заключається наш челендж? У нас є такі сюрпризи на мотузочках. Ви будете тягнути тут за мотузочки, за любу мотузочку. Якщо ви витягнете приз, значить ви виграли. Якщо ні, ну так, відкладаєте собі сюрприз.
Я.
По черзі.
Якщо ні, там є мотузочки і без сюрпризу. Тоді не буде балу. І так в кінці, хто більше набере балів сюрпризами, той і виграв. Такий, такий челендж.
Я.
Хто із зна, побачимо.
Я.
Давай, хто перший, ти?
Я.
То вибирай якусь одну. Я якусь любу.
Тяни любу вірьовочку бери.
Оцю? Оцю? Тяни.
І тяни, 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 тяни. О, немає, бачиш? Покажи, що в тебе. Пуста вірьовочка. Ну нічого, давай, Діана, ти тягни.
Так, я хочу ось цю. О, подарочок.
О, бери, просто його виймай. Отак, акуратно, ага.
Так.
Щоб не пошкодити нашу конструкцію.
Так. О, у нас зараз я відкрию.
Это не
У нас тут якісь, типу, робити вироби.
Так, це треба самому зробити буде такі пасхальні яєчка, які можна повішати кудись.
Я хочу розову.
Ну, наступного зразу, разу зробите, а зараз просто будемо, скільки кому попадеться і яких сюрпризів.
В наступному відео у нас буде відео подивитися, ми зробимо.
Так, давай, Міланка, тепер ти яку вірьовочку вибираєш?
Давай далі ти свою. Вибирай якусь. Ось цю тяни.
Тяни, тяни. О, сюрприз!
О, це що? А це і так в тебе був?
Да, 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 да.
Так, дивись, що це в тебе? Давай відкриємо тут разом.
Відкривай.
Так, відкривай, отут зроби. Отут, ось тут, ось.
Ну, допоможи їй.
Давай. О. Дивись, що там? Це теж якась е, робити щось.
О! Поробка також, тільки тут вже з фарбами. Ти ж любиш малювати фарбами?
Дивись, давай покажемо. Це вішати тоді, наприклад, на двері. Тут таке курчатко, то треба розмалювати. Теж в наступному відео у нас буде.
Я так хотела, а я капры.
Зараз ми в наступному відео.
Ложи собі, в тебе вже один бал є.
Клас, давай п'ять.
Один-один.
Далі тяну я.
Діана.
Хочу ось цю.
Так, давай тяни, тяни. О, сюрприз!
О!
Повезло тобі.
Цей.
И мне повезло.
Так, тут у нас жилейки, зараз ми їх спробуємо.
І тобі повезло.
Відкриємо.
Що там попалося тобі, покажи.
Зараз.
Желейки.
О, желейки.
Тут у нас ось такі желейки.
Давай я дам тарілочку, щас викладеш.
Да. Зараз.
А ну, які ж там желейки? Те також великодні такі.
Так, тут яєчка різні, квіточки, кролики, е, мішки, які тримають яєчко, морква, курчатка різні, корзинка навіть є зайки, квіточки.
Клас. Міланка, яку обираєш мотузочку?
Давай тяни.
Так, відкладай, нічого, тепер Діана.
О, ну нічого. Давай. Тепер клади сюди.
Класно так, да?
Да.
Цікаво теж як.
Перший раз молодець.
Давай я.
Так.
О, давай.
Так, є.
Ух ти що, тут якась упаковочка.
Що там у Діани попалось?
Диви, що це?
Давай показывай.
Давай.
Давай показуй.
Це цікаво тобі? Так, тут якась упаковочка.
Мне интересно.
Ух ти ж, тут у нас теж якісь яйця. Зараз ми їх розпакуємо
Хочу попробовать.
і спробуємо. Так, зараз, Міланка.
На тобі тарілочку. <laughs> Зловила?
А вони так пахнуть.
Ух ти, яке синьо-жовте.
Ух тишка.
Я выберу жовтий.
Ану, покажи.
А я рожеву.
Вау.
Ось такі желе.
Ану, відкрий, як воно
Давай я тобі відкрию.
Я теж хотіла
відкривається.
Жовточок. Ой, важко.
Це желейне яйце, да? Напевно ж там.
Да.
Чи там є щось всерединки?
Там є, я думаю. Ух, а воно, воно це не желейка, це ось, це мармелад. Типу.
А, мармеладне і зверху желейка.
Пробуй. Да, пробуй, кусай.
<laughs> Як наче око.
Тут желейка, а серединку кусай. Ще кусай.
Смачне?
Смачне?
Там м'якеньке далі, так?
Зараз я спробую. Ой, важко відкривається.
О, наче жовток тече, витікає.
Ух ти, поки... Давай. Яке воно кисле, солодке?
кисле.
Кисле?
Угу.
Я не можу відкрити.
Как на лимон.
Як лимоном пахне.
Угу. Но воно утром
А всередині геть як яйце, покажи. Точно, наче варене.
Ось я відкрила. Воно прям якесь заклеєно тут було. О, ну воно таке саме, в принципі.
А по смаках, я думаю, всі однакові мають бути. А на серединку, саме цікаве це середина.
Воно таке вкусне. Оце це не желейка, це якийсь теж мармелад.
Угу.
Ммм.
О, покажи. Точно, ну геть зовсім як яйце.
Ммм, воно, воно не кисле, але і не солодке, кисло-солодке таке.
Угу.
А мне кисле.
О.
Тобі кисле?
Да. Как ну, на лимон.
Ммм, воно дуже вкусне.
А смак лимонний?
Ага.
Воно дуже смачне.
А мені кисі.
Такі ви ще не куштували.
Мама, мені кисі.
Ну, тобі кисленький.
Да.
Клас?
Да.
Я вибирай.
Давай, Міланка, яку?
Яку я обирай? Ось цю.
Тянеться? Є!
Подарочка!
Подарочок!
Ух ти ж, тут яйце.
О, яйце велике.
А може откроем?
Угу.
Так, це сюрприз.
Давай.
А я для пятый.
Міланка, дивись, яке є велике.
Це такий великий кіндер.
Пом'яла. Ой, чуть пом'ялася, нічого.
Пасхальний.
Я не
Вау!
Давай, відкривай.
Мама, твой какая?
Хай вона відкриває, їй попалося, да, Мілана?
Давай, відкривай. Угу.
Шоколад.
Шоколад.
Я люблю шоколад.
Ух ти ж, тут такі зірочки. Покажи.
А ну поки. Видно, ага.
Давай відкриємо. Ух ти ж, а ну давай попробуємо.
На, тарілочку.
М, Він більш на чорний схожий, гіркий.
Молочний? Ага. Це добре.
М? Відкриваємо.
Ну, Мілана, давай, Мілана.
Ой, давай, давай. <laughs> Я...
Тобі попалось.
Ух ти ж, давай.
Що там, брелок, може?
Ой. Тут. Ух ти ж, покажи.
Покажи. О, яке є красиве курчатко.
Брелочок. Це треба надіти на цю ниточку і буде такий брелочок.
Такий брелок, бачиш, який тебе? Класний?
Давай, це твій бал, став.
Так, тебе вже два бали.
Молодець, давай п'ять.
Клас, два, три.
Давай п'ять. Молодець. Тепер я хочу ось цю.
О, <laughs> повезло тобі. Ти ще пустої не витягувала.
Ух ти ж. М-м.
Чупики.
Чупики.
О, які.
Зараз.
Теж із зайцями тільки.
У нас все зайця.
Тільки вже не курчата, а зайці.
Ось такий. Там зайчик намальований.
Не
Угу.
Та...
кошечка.
Є зайчик.
А, зайчик і фіолетовий.
Ланка, ну що, давай, яку ви отяг... витягуєш? О, повезло тобі знов.
Оце? О! Ух ти ж, кіндери.
О, клас.
Фармацевты.
Да.
Вам навіть і везе, я скажу, тому що там чотири пустих, здається, мотузочки.
Два. Сама не, сама не я.
Так, зараз ми пробуємо.
Відкривайте одна ти, а друге ти. Але це бал Мілані, тому що вона обрала.
Ладно.
О, оранжеві!
Помаранчеві. Ну, шоколад.
Поможи їй відкрити трошки.
Шоколад, як завжди, саме класний.
Я сама открыла.
Ух ти. Дивись, Мілана.
Что?
Ой, не пам'ятаю, як його звати, але...
О, це також колекція Marvel. У вас вже одне попадалося, один герой в попередньому відео. Хто не бачив, дивіться.
А в мене?
Я открою.
Це вже інший герой попався. А покажіть ще, які всі герої.
А в мене... Зума!
Зума?
Зум.
Дивись!
Нічого собі, тут щенячі патрулі можуть бути.
А!
А я квартиру готовлю.
Тобі повезло. Ну, Мілана, це ж треба таке.
Давай. Капець.
Давай.
Тих, кого ти любиш, тобі й попадаються. Да? Так, в тебе вже три бала. Клас!
Так.
Так, ось такі у нас попалися, ми вже їх склали. До речі, ось цей, з цієї ж команди той, той, що і цей теж.
Колекція та сама.
І колекції з того відео, де ми відкривали сюрпризи країн світу. Дивіться, якщо хтось не бачив. І ще так можна їх скріпляти ось так зараз.
Ану ближче.
Ой.
Зума.
Ось так.
Зума.
Ага.
Не стоять тут
Зума, зума, зума.
Ану, подивимося, які тут колекції. Он Марвел, а це щенячий патруль. Так, ану як вони?
Угу.
Отак вони скріплюються по, по колу.
І зума.
І Зума. Нам на Зуму везе, Зума часто попадається у нас.
Тепер ось це твій бал. Далі знов я.
Діана, давай. От тобі везе, це ж треба таке.
Я не спеціальна. Яйце теж якесь.
Що це? О, сюрприз теж у формі яйця.
Зараз. О, це пазлики. Ну, Лего.
Я вам хочу сказать.
І там що має, покажи, має вийти.
Е, курчатко. В наступному відео теж будемо складати.
Я там мама просто.
Отаке курчатко має вийти, але пізніше складете. Тобі один бал.
У, ю. Давай.
І так, у нас залишилося два сюрпризи і чотири мотузочки.
Давай.
Мілана, давай, давай.
О!
О, повезло, клас! Тобі сюрприз попався, а не пуста мотузочка.
Ух ти ж.
Наклейки, а може зараз наклейки?
Наклейки, а ну-ка.
Ух ти ж, такі наклеїчки.
Ану, відкрий, покажемо, які.
Може зараз наклею?
Ні, на наступному відео.
Це з цих наклейок можна зробити, ну, таку цільну картинку.
Зараз почекай.
Ось, наприклад,
Ти зараз.
Наклейку упала.
курчатко, яєчка, там різні, так?
На. Бери, це тобі бал.
Ну, якось в наступному відео зробите.
Угу.
А наклею.
Тобі бал.
Давай, це тобі бал.
Наклею.
Мілана, скільки в тебе вже балів?
І тепер рахуй, дивись. Один, два, три, чотири, чотири, чотири.
Чотири. Чотири. І в тебе чотири?
У мене п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ага, так. Ну давай, дивися, в тебе три шанси витягнути.
Дальше.
Правильно.
Я нагадала!
Ну як так вийшло? Дивіться. Залишилося дві пусті мотузки.
Я соберу.
Я не...
Тобі щастить.
Просто, просто тут теж яйце. Як...
А может, мне води?
Так.
О!
Зараз, зараз. Яєчко.
Ага, що ж там таке?
О, руками відкрити. Ну я, це ж я, це не можу, щоб...
А ты мне води?
Ух тишка, тут яйце. Ось таке відкривається навіть.
Угу, це така іграшка.
О! Дай, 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 дай. Дай, дай, дай.
Дай.
А вона має, так як ти її ставиш, вона
М-м-м.
А, да, дивись.
має від, відпригувати, якщо я не помиляюсь.
Дивись, от, диви.
О, да, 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 да.
Ні, стой, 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 дай.
Черв'ячок. Ні, не так, не так, дивись. Ота... Ой. Дивись, ставиш отак. І отак.
Ага.
Мені
Клас. Ну як вам такий челендж?
дуже мені сподобався.
І так, які подаруночки у вас попалися?
Мені бал.
Зараз підрахуємо бали.
У мене шість, Міланки чотири.
Вау! Такі сюрпризи вам попалися. Класно, Діана, ну я тебе вітаю.
Ну,
Рахунок в тебе більший, шість чотири. Клас, Мілана, ну що, тобі сподобались подарунки?
Я же хочу це краще.
Скоро буде свято Великдень.
Я дуже краще.
ми покрасимо.
Вітаємо всіх з наступаючим святом.
Ну, класно пахне.
Смачної Паски!
Так. Всім па-па, ви були на каналі StarSisters. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Пока-пока!